В нас дійсно велика кількість окулярів, які змінюють свій колір, хамелеонів. Це наша фішечка. Ну, одна із наших фішечок. Ось що з ними трапиться на яскравому сонці. Дуже різні форми. Будь-які форми. Ми точно оберемо для вас улюблену пару. І от на сонці вони будуть виглядати ось так. Зручно? Дуже. Варіанти від класичних моделей, не завжди класичних кольорів. Зараз я вам покажу тільки маленьку частину. Обов'язково напишіть нам в директ, і наші дівчата вам допоможуть зробити вірний вибір. І це ті ж самі окуляри, але вже при сильному сонці. Або ось такі навігатори. І зараз їх затімню. І це теж вони, але вже коли буде сонце. Або ось така крапля, яка зараз потемнішає. Ось. І це далеко не все, що в нас є, пишіть у директ. І наші дівчата, яких я цими руками обучала, як підбирати окуляри і як взагалі працювати з окулярами, вам все гарно підберуть.